Те, що герої не вмирають, це той приклад навчання, життя і відваги. Він був дуже сором'язливий, але він зразком для того, щоб давати приклад.
Це дуже світла людина. Він дуже відповідальний за все був. Даже подивіться, коли йому присла-, принесли повістку, на одинадцять ранку з'явиться вже з речами в воєнкомат. Він встиг на дев'ять годин, прибіг на кафедру, приніс документи, які він вдома опрацьовував, передав, роз-, сказав, що його не буде деякий час. Ну, він нам сказав, це на перепідготовку.
Я, як українець, як студент К П І імені Сікорського, зобов'язаний зберігати пам'ять про героїв, які поклали життя за нашу волю, за нашу незалежність. Тому що ми є покоління тих людей, які будуть відбудовувати нашу неньку. І на оновленій землі врага не буде супостату.